Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Скажіть, а ви знаєте, що у світі є така дивовижна річ, як електричний струм, завдяки якому працюють наші лампочки, телевізори і навіть телефони. Але кажуть, що струм може бути небезпечним. А чому це так? Мені дуже цікаво. А вам? Давайте краще запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, чому електричний струм небезпечний?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Електричний струм – це справді дивовижна і дуже потужна річ. Але водночас вона може бути небезпечною для нас. Давайте я поясню, чому так. Уявіть, що струм – це потік маленьких заряджених частинок, які рухаються проводами і дають енергію приладам. Але якщо струм потрапляє в наше тіло, він також може пройти через наші м'язи і нерви. Це викликає сильні скорочення м'язів, які ми не можемо контролювати. Цікаво, що навіть невеликий струм може вплинути на роботу серця, адже серце працює завдяки електричним сигналам. Якщо струм порушить ці сигнали, це може стати небезпечним для життя. І ось важлива порада. Ніколи не торкайтеся оголених проводів або електроприладів мокрими руками. Вода проводить струм, і це може привести до удару. Завжди просіть дорослих допомогти, якщо щось не працює. Електрика – наш великий друг, але з нею потрібно бути обережними. Пам'ятайте, захист – це ваша суперсила. З вами був ваш друг лікар Лікарчук. І до зустрічі в наступній програмі, де ми дізнаємось ще більше захопливих фактів.
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.